А без матів ніяк. Мене мама дивитися буде.
Опа.
Ми щойно купили автомобіль.
Ну, йому гайки чуть-чуть.
Навіть два.
Що?
Старі.
Або мене вб'є?
Японські.
А що за...
О, вже хтось дзвонить.
З рулем у бардачку.
Не понял. Тут же має бути...
Універсальний ключ на десять. Гнилі.
Або мене вб'є, або може мене вб'є.
Дорого.
Так, друзі, ви можете спитати, де ми і що ми тут робимо. Ми зараз знаходимося в дупі лівого берегу. А для чого? Для того, щоб на місці отуто оживити оцей прекрасний транзит наших друзів від громадської організації ВПО України, яким ми вже допомагали возити волонтерські військові медичні бусики. Можете подивитися там декілька відосів тому. Вони попросили нас, звернулися за допомогою оживити цей бусик, бо він щось не запускається, щось у нього чи з електрикою, чи з чим не зрозуміло, він вже досить довгий час вже тут стоїть. Ну, якби начебто повинен приносити людям користь, а виходить так, що він просто стоїть і приносить тільки клопоти для людей, які тут не можуть паркуватися. От. І саме тому зараз я забираю камеру у Олега, і Олежа починає ремонтувати цього нашого красення. Отак. Урить, міняємось. Чпонькс, ось він, Олег. Олежа, в чому проблема з цим транзитом?
А хрен його знає.
От і я не знаю, бач.
Ну диви, коротше, я от відкриваю його, беру оцей о, ключик, встромляю його у замок запалювання, повертаю ключик до кінця і щось нічого не відбувається.
І що, взагалі нічого не відбувається?
Мені здається, так не повинно бути.
Що, навіть приборка не світиться?
А ще нічого не світиться, навіть аварійка не працює.
Коротше, казали, що і акумулятор міняли, і прикурювали, що тільки з цим транзитом не робили.
Не поняв.
Що там таке?
У нас на акумуляторі один і два вольта.
Скільки? А це як, я вибачаюсь?
А ну.
Це хіба можливо?
Навірно?
Опа. Олег, що ти приніс?
Щось я приніс.
А що ж ти таке приніс?
Це я приніс.
Круто, це мені треба тепер навколо транзита оце бігати, да? І щось.
Конечно. На той же розрахунок, що ти будеш бігати навколо транзита. Ти що, не поняв ще?
Зручно.
Ні, тут акум новий стоїть, але він висаджений. А висаджений він бо хрен знає чого.
Я, я спер в Андрія клю...
Що там, Олеж?
як той ключик. Клю... Універсальний ключ на десять.
Крутимо транзита. Розслабляємо клему.
Знімаємо клему плюсову, бо мінусова не знімається, скотина така.
Так а що, в акумі один і два вольта, що воно дасть?
Щось може і дасть.
Просадка сильна.
Не оживає? Що, бустер навіть не хоче тягнути?
Чого б він тянув?
У нас інструмента нема, щоб зняти клеми.
Так, ну у нього загорі... загорілась е... приборка. Взяв, викинув акумулятор. Ну капець.
В нас сів бустер.
Вообще?
Да.
Я ж його заряджав.
Круто, він сів. Бустер сів, акумулятор сів, все сіло. Що ти від мене хочеш? Акумулятору срака.
То може давай з Мазди візьмемо?
Домовляйся з Андрієм.
Пішов домовлятися з Андрієм.
Ну, окей, на ньому вже п'ять вольт.
Вау! Так і гляди зарядим. Андрію, друже наш сердеш, а ти даси нам акумулятора свого з Мазди? Будь ласочка.
Звісно, дам, хлопці. Блін, Андрюха, ти такий крутий. Дуже тобі дякую. Блін, спасибо. Олег, у нас є акумулятор, тільки його висадить.
Я ще не знаю, але я вже його дістаю. Ой, ой. Кукумурлятор. Все працює. Проблема в тому, що мотор не працює.
Так.
А чого мотор не працює? А це вже, блін, хрен його знає.
Да, але він не заводиться, дивно.
одинадцять сім. Що? Погодь, куди воно? А куди воно? Я щось не поняв. А куди воно? Кого? Ні, це антенна для радіо. Що? Угу. Це плюс. Окей, а оце що? А це маса, да? Плюс знайшли, масу знайшли. А що за... Не поняв. Тут же має бути... Я ще не поняв, що тут має бути. Ну, я не знаю, що ще буде. Або мене вб'є, або мене вб'є, або може мене вб'є. Так, ну він тільки що іскрив, це вже щось.
Що це значить?
Я не знаю.
Так, зараз Олег взяв отверточку, ми вже встановили новий акум від Мазди. Щас, що ти будеш робити?
Ну, з ключа не крутиться, може з отвертки покрутиться, ага. Це вже щось. Ну, стартер крутиться.
Давай пробувати, бо буде дуже смішно, якщо він зараз заведеться. Три місяці не могли оживити.
Клема на місці. Вже крутиться. А що ми робили тільки що? Скільки? Дві години?
Ну все, Олег красавчик.
Я, я не розумію, чого він завівся.
Так, друзі, як ви могли побачити, як ви вже зрозуміли, у нас все вийшло. Точніше, не у нас, а у Олега. Просто було знято один акумулятор, поставлено другий від Мазди. Олег же замкнув стартер, втягуюча спрацювала, стартер запрацював. Відповідно, машина почала запускатися, ну і, в принципі, все окма, вона працює. Ну і тепер цей прекрасний автомобіль поїде, я не знаю, що він поїде робити, рятувати життя, допомагати людям. Я думаю, він ще знадобиться і відпрацює свою роль. От. А ви поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть обов'язково коменти, бо за кожний комент від п'яти символів ми донатимо на З С У п'ять гривень. А також за один поставлений вами лайк донатимо одну гривню на З С У. Тож, дивіться далі.
Алло? А Жигуль продаєте? Клас. А де можна глянути? Ірпінь? Хорошо. Через годину буду. Піде? Добре, чудово, домовились.
Не дивлячись на те, що це постановочний скетч, реальність зовсім не відрізнялася від нього. Правда, мені вранці прийшла смс-ка, у котрій було вказано, що продається «Жигуль» на автовикуп за чотири тисячі гривень. Правда, що Олег та Женя не змогли мені допомогти подивитися його. І врешті-решт я все ж таки зателефонував нашому хорошому знайомому Андрію. Газ! А на цьому місці я був дуже шокований, тому що машина стояла рівно рік, вона вросла в землю, вона обросла ось цими кущами, а потім отак от легко завелась, півтичка майже. Ех, пішов мій план по відео та план по машині в одне місце. Він просто залишився у минулому. Ну що ж, купуємо машинку та тягнемо її до Києва.
Ну, йому гайки чуть-чуть.
Так, що?
О, крутисос.
Заходимо на сайт Головного сервісного центру М В С. Перевірте всю інформацію, завантажте його на смартфон або роздрукуйте. На кожному етапі ви можете повернутись назад. У системі з'явиться ваш особистий талон є-запису.
Не треба було її тягнути, да? Везеш, там поворот направо буде.
І що я можу розказати про цю шестерочку? Ми планували, що вона не буде заводити, що там доведеться в ній коперсатися, пробувати її там завести через те, що вона довго стояла. Але, блін, машина стояла рік, ми приїхали, кинули на стартер напряму плюс управляючий, і вона завелась, блін, з півтичка просто. Да, тут є проблеми з кузовом, є проблеми ще з чимось, але, блін, це Жигулі, вони чиняться і ламаються самі просто. Вона буде зараз стояти і, можливо, вона не заведеться, можливо, заведеться, можливо, щось поремонтується тут. Але, в принципі, я не знаю, що сказати про цю машину. Ми на неї приїхалися, і вона, вон навіть їде мужик, на неї дивиться таким взглядом хорошим, аж собі захотів. В принципі, не знаю, що, зараз ми її відфотографуємо. О, вже хтось дзвонить.
Да. Алло. Да-да.
Та ні, мотор не димить. Ні, машина не гнила, ви що? Салончик в хорошому стані. Ну, по кузову не фарбована, не бита, все в заводській красці, все в оригіналі. Гаразд, добре, чекаю вас. До зустрічі. Коротше, поїхав я продавати машинку.
У нас є котик.
А ще тисячу сімсот десять гривень, які цього разу ми задонатимо на благодійність, тому що ви поставили цілих тисячу двісті лайків і написали сто два коментарі по п'ять гривень, по п'ять слів.
Це просто пісня, пушка, гонка, друзі. Того ставте лайки, пишіть свої коментарі. Нагадую, що за кожен лайк ми донатимо одну гривню на З С У, і за кожен коментар більше ніж п'ять слів ми донатимо по п'ять гривень на З С У. Того зараз відкриваємо. Зараз я вам покажу статистику, що ви мені повірили, що ви, ви думаєте, що, що я вам брешу чи що. Дивіться, одна і один і два ка лайків. На жаль, ну, типу, точніше сказати неможливо. Ти сфокусував, ти. Хорош. От, виходить тисяча двісті лайків із двохсот тридцяти коментарів всього сто два. Більше ніж п'ять букв. Тому ми заходимо в Монобанк, заходимо, інші платежі, благодійність. Дімон, куди сьогодні будемо донатити? Цілих тисяча сімсот десять гривень, не забувай. У нас є котик, да, все вірно, друзі, у нас є котик, тому ми будемо донатити котикам Азову. Вибираємо котики Азову, задонатити, вводимо тисячу сімсот десять гривень і тицяємо поповнити. Все, гроші пішли, друзі, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, дзвіночки, там підписочки, все туди-сюди. А у нас є котик. Продовжуємо далі. Ще, друзі, в Телеграмі ви можете побачити ще одну версію нашого відоса, цього про крауни. Там трошки по-іншому, там трошки по-режисерськи, а також з минулого випуску про сівіки інтерв'ю з самими сівіководами. Тому переходьте, підписуйтесь, всі посилання в описі і все. А я точно вже погнав звідси. Ці зйомочники капець. Ти мене знімаєш. Ти мене знімаєш. Скажу.
Так, у нас сьогодні максимально різке включення. Ми купили останню машину у твоєму житті і катафалк до нього. Ми щойно купили автомобіль. Навіть два. Старі, японські. З рулем у бардачку. Гнилі. Дорого.
Дуже дорого.
Зацікавили? Тоді давайте розбиратись, що воно таке і якого чорта воно так. Коротше, діло було так. В один прекрасний день в одному чатіку власників усяких джей ді ем Нікруг з'явилося декілька дуже цікавих фоток якоїсь незрозумілої території, де стоїть ціла купа якихось рідкісних прикольних тачок, які не кожен день взагалі побачиш в Україні, а в такій кількості то взагалі. Ну і звісно, ми таки подумали, треба б це знайти де, підзняти. Типу, круті тачки. Цікаво. Цікаво дізнатися, що воно таке, цікаво дізнатися, звідки там стільки машин. Це у нас, пані та панове, Toyota Crown ем ес сто дванадцять Coupe. Таких тачок у світі було випущено приблизно тисяча двісті. А чого я кажу у світі? Блін, вони випускались тільки для внутрішнього ринку Японії. Ну і так сталося, що у нас є один товариш, поціновувач, е, краунів, саме сто десятих, сто дванадцятих, ну більше сто десятих, але оце, типу, рідкісна річ. І ми такі Дивись, хочеш? Він такий, блін, хочу. І я пишу людині, яка закинула ці фотки в чат, що так і так, нам подобається оця тачка, але ми подивилися ще, що там є. І обрали, може бути, декілька варіантів, бо, ну, блін, ціла купа всякого цікавого. Ми написали ще раз своєму товаришу, що там є з чого вибирати. Є ще універсал. Він такий, блін, седани вже були, хардтопи вже були, все таке вже було. Треба універсал, <laughs> точно треба універсал і купе. Тому наступного дня ми приїхали і забрали тільки ось цю машину. А як це було? Дивіться далі.
Будемо їхати зараз, так. А я вийду. Блін, машинка реально класна. Дзеркала працюють, все працює, спідометр працює, трішки не вистачає їй бензинчику, але їхати можна, економно. А, до речі, тут ж система така сама, як у Марко, автопідсос стоїть чи ні?
Да.
А, така. Бо я шукав підсос, але не знайшов.
Ні, тут тачка розумна, тут все чітко.
Але отак їдеш собі, на тебе всі ну, поглядають, думають, або що то за корито, або що це за класна машина, хто шарить за нею. Поставимо ми її поки що у себе в гаражі, поки не купимо іншу машинку ще, дуже хочеться. Бо нас попросили дві купити, а ту поки що не достали. І після того вже звідти їх заберуть, але так як у мене простає мій гараж пустий, то я поки що поставлю її там.
Ще з приколів, ти ж в курсі, що оце усе управляється, взагалі усе у цій машині управляється вакуумом.
А, вакуумом.
І якщо ти робиш отак, просто прислухайся. Почув?
Там вже гуде. Да, я чую пс, такий звук.
Ти перемикаєш, і воно вакуумом якісь заслонки переставляє.
Коротше, їдемо в гараж, поставимо. Як приїдемо, покажемо все, покажемо наш гаражик старий. Тому що за ним, мабуть, всі скучали. І звідти почалася в більшості майже уся історія. Так, це гаражик, хто пам'ятає? У нас тут багато чого було. Зараз ми тут трішки все тако підскладаю під боки, бо тут срач. Тут є, бачите, новий вогнегасник, на всякий випадок. Безпека понад усе. Зараз ми сюди заїдемо. Бачите, я хотів сісти зліва, а кермо справа.
Тут трішки зі сцепленням проблеми. Олег, дивися! Безключовий доступ. Так, техпаспорт забираємо. І клему треба зняти. Ой. Коротше, став її і пішли, закриваємо. Що ж, друзі, настав наш другий день нашої операції на цих японських корчах. І сьогодні я поїхав за останньою машинкою сам, тому що хлопці готують дещо дуже-дуже важливе та круте для вас. Їхав я спочатку із знайомим Женею, який перекуп також. Він поїхав, забрав одну машину, залишив бі ем ве, каже, їдь куди тобі треба, поставиш її там, потім заберемо. Я сказав окей, і зараз доїжджаємо до заправочки, де стоять наші японські корчі. Коротше, я зараз іду до власника, він там от стоїть. Буду домовлятися на те, щоб дивитися машинку нову. Того поїхали. Капець. Ху-ху-ху. Клас. Мені подобається, я не знаю, я собі хочу її. Офігенна тачка, правда? В машині є два кондиціонери, один ззаді стоїть, один спереду. Всі електросклопідйомники. Ну, до речі, пульт керування схоже, як у нас у Вісті був, тому що у нас Віста дуже-дуже, ну, буквально той самий автомобіль Toyota. Тут, блін, ми можемо побачити дерев'яне кермо. Руль з дерева. Навіть не знаю, у Майбаху, звісно, таке може і є. Я в шоці з цієї машини, що от людина займається цим. У нього дуже-дуже багатько автомобілів цих, і два з яких ми придбали для нашого знайомого. І зараз, мабуть, будемо їхати, вести їх до гаража. Ні, я заглушив. Коротше, зараз я від'їжджаю до заправочки туди, того ми будемо двигатися до гаража, до хлопців. Коротше, все, давай тоді, сідай, поїхали. <laughs> Клас. Блін, це в мене, звісно, емоції від цього автомобіля. Да, ще який блеск. Незважаючи на його зовнішній стан, його двигун создає емоції всередині мене, і мені це дуже подобається. А ще всі люди дуже сильно спостерігають за цим автомобілем, і особливо за тим, як він їздить, як він газує. Як нам Жека казав колись, поважний володар свого життя. Тільки він їхав на джеті, яка була коритом. А я їду на схожій машині, але я не можу назвати це коритом. Це такий особливий шарм.
Як ви могли побачити в минулих кадрах, у нас тут спереду стоять отакі прикольні диски Б Б С. Типу дорогі, типу круті, але є нюанс. Це диски від іншої машини, загалом колеса. І їх нам треба повернути, бо нічого було взути на оцю машину. Ми у нас в гаражі в підвальчику знайшли отаку чудову гуму, що навіть протектор гарний, отака от зимова. І з машини у нас йшло два диска. Зараз ми поїдемо, взуємо ці колеса, приїдемо і поміняємо їх.
Отож, з нюансів у нас одна шина була прорізана, ми цього не бачили. І все ж таки одну залишили, резина виявилась вісімдесят дев'ятого року, і вона в хорошому стані. Відносно хорошому, там є протектор, але вона дубова, як тут кермо. Коротше, їдемо зараз в гараж, ставимо колеса на машину і видвигаємось далі. Коротше, прикол. Зняли ми тільки що диски, а там стоять проставки. Хороший такий підгончик. Проставочка, до речі, така товстенька, і вона тойотовська п'ять сто чотирнадцять, а я колись такі шукав. Так, ідемо туди далі. Такі у нас красиві колпачки, можете побачити от в формі кулі. Отож, повернулися ми до першого крауна, Олег купив бензонасосик і зараз ми його тут замінимо. Е, після цього, в принципі, машинка має їздити і показувати свої якісь характеристики, тому що до цього вона не розвивала оберти нормально, тобто не хватало бензину.
Є, та нормально вроді. Смокче добре. Газ нажми. Зараз я заховаю інструмент, закрию капотик. Все, коротше, виїжджаємо зараз.
Фішки Toyota за дві тисячі баксів. Погнали! І перша фішка – це дуже крута морда. Ну ти диви, який Rolls-Royce. Круті дзеркала рожки. З електроприводом. Toyota вісімдесят першого року. Безключовий доступ. Офігезний синій салон в просто чудовому стані за сорок років. Клімат-контроль з управлінням вакуумом. З кондиціонером. Крутезні японські написи. А цю фішку у нас хтось спер. Жопка у американському стилі. І справжня японська гниль. Третій ряд зі шторками для дітей-курців. Це що, ті самі дзеркала? Раз, два, три, чотири бокових скла зі склопідйомниками. До речі, вони теж безрамочні. Офігезно мертвий дерев'яний руль. По-справжньому безключовий доступ, як у бе ем ве. Автоматичний клімат-контроль з кондиціонером. Чотири педалі. Офігезні безрамочні двері. Шкіра молодого дермантина.
А чоб тобі просто не замовити там таксі? Йой-йой, тут пошкодження, йой. Тут хтось пив пиво. Але машинка трошки засрана. Таке життя, воно дуже бентежне, розумієш. Тримай, це тобі. За три години ми просрали тисячі гривень.